Виконуємо номер 903 із підручника Алгебра 7 та номер 22 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Складіть два різних одночлени стандартного вигляду зі змінними а і b так, щоб. Завдання перше. Степінь кожного з них дорівнював 7, а коефіцієнт дорівнював мінус 8. Друге. Степінь кожного з них дорівнював 3, а коефіцієнт дорівнював 17. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас має коефіцієнт дорівнювати мінус 8 і змінні а і b. Степінь 7. Тому перший буде мінус 8а в шостому b, і другий мінус 8а у кубі b у четвертому степені. Коефіцієнт мінус 8, два різні одночлени стандартного вигляду, степень 6 плюс 1 – 7, 3 плюс 4 – 7. Завдання друге. Степінь кожного з них дорівнювала 3, а коефіцієнт 17. Отже, буде 17аб квадрат, це перший, а другий 17а квадрат b. Степінь 1 плюс 2 – 3, 2 плюс 1 – 3, коефіцієнт 17. Номер 903 із підручника Алгебра 7 та номер 22 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7 виконано.